Шановні, до нас долучається Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю вас. Я сьогодні вже говорив, що заяву членкині парламентського комітету Мар'яни Безуглої наробили хвиль. Я вже зараз бачу реакції від однопартійців про те, що вони хочуть позбавити, я так розумію, Мар'яну Безуглу членства в партії, так, і вже навіть є звернення до правоохоронних органів. А Юрій Гудименко написав заяву про вчинення злочину. Скажіть, будь ласка, подібні заяви, про які ми почули, ну, якщо коротко, було написано про те, що Мар'яна Безугла написала у Фейсбуці у себе про те, що, я дуже коротко викладаю, про те, що головнокомандувач Валерій Залужний не надав план дій на 2024 рік, і що військове керівництво має піти у відставку. Так? Це тягне на заяву про вчинення злочину, на вашу думку?
Ну, якщо пан Гудименко вважає, що тягне, то я думаю, що цілком можливо. У всякому разі, мені складно так сказати, тому що я не юрист і не здійснював якихось юридичних консультацій на цю тему. І думаю, що на сьогоднішній момент є одне питання, на яке багато людей ставлять, я думаю, і шукають, тобто це питання ставить багато людей, і всі вони шукають відповідь. Наскільки самостійна Мар'яна Безугла в своїх заявах? Проблема в тому, що і в своїх діях, що мало хто вірить в тому, що вона абсолютно самостійна. І тому, ну, ці дії, вони, м'яко кажучи, не спрямовані на консолідацію суспільства. Я, чесно кажучи, не пригадаю її, в принципі, такої активності, наприклад, коли в Україні зривалося державне оборонне замовлення, коли міністром був Андрій Таран. Але Мар'яна Безугла чомусь тоді мовчала. Може, вона тоді тренувалася на чомусь, не знаю. Але зараз, от в умовах війни, широкомасштабної війни, реальної війни, подібні заяви, ну, знаєте, я простий критерій скажу. Вчора там заяву Мар'яни Безуглої підхопив Шарій, то ладно. А коли її процитувало російське РІА Новості, ну як це? Це називається успіх чи як? Чи це називається конструктивна критика військового керівництва держави? Мені, чесно кажучи, з цим, ну, трохи важко якось взаємодіяти.
Ну, важко не лише вам, тому що от коли ми говоримо про самостійність чи несамостійність народного депутата, Ми також розуміємо, що існує ж поняття політичної ситуації, існує поняття командної гри, зрештою. Ну, тобто там для такого митця, художника, поняття абсолютної там незаангажованості – це одна справа. Коли людина, яка представляє профільний парламентський комітет і певну політичну силу, робить заяви, ну, напевно, вона розуміє, що йдеться про політику держави. В такому разі, що це може означати? Подібні заяви? Що можуть означати? Чи може це таке бути зондування, як кажуть, суспільної думки?
Якщо це зондування суспільної думки, то воно недалекоглядне. Тому що люди, які керують державою, вони мають усвідомлювати, що час простих рішень давно минув. І на сьогоднішній момент подібні дії, вони лише демонструють, скажімо так, застереження Володимира Зеленського з приводу можливої участі Валерія Залужного у президентській кампанії. Я не знайомий з Залужним, я його ніколи не бачив в житті, ну, у всякому разі, усвідомлено. <clears throat> Точно можу сказати, що я його не бачив так, щоб, ну, знати, що це Валерій Залужний. Але я скажу, що, наскільки я розумію логіку його поведінки і навіть логіку його комунікації, то він на сьогоднішній момент насамперед веде війну проти Росії. І як людина, яка трохи розуміється на різних комунікаційних і політичних технологіях, я твердо сказати, що в разі гіпотетичної, наголошую, гіпотетичної участі Валерія Залужного в президентській кампанії, його рейтинг знищувати буде дуже легко. Ну, я навіть говорити про це не хочу, тому що це, на мою думку, нереалістичний сценарій. А як знищувати, ну, це лежить настільки на поверхні, що навіть і говорити про це не цікаво. Зондувати громадську думку для чого? У нас що, на сьогоднішній момент настільки все консолідація
Зникає зв'язок все ж таки.
консолідації. От в чому проблема.
Консолідація ключове слово ми почули про консолідацію.
І проблема дуже серйозна.
Бракує консолідації, ви маєте на увазі?
Так, нам бракує, дуже сильно бракує консолідації, і це помітно, і це відчутно, і це буде відчуватися, на жаль, знову і знову, якщо ми не будемо всі разом вживати необхідних заходів. Тобто влада з самої верхівки має вживати ці заходи, розумієте? Не ми знизу як громадяни, ми знизу як громадяни в даному випадку маємо, вибачте, все-таки вторинне значення. Значення влади в цьому питанні набагато вище.
Ви згадали все ж таки про, з малою долею ймовірності, про президентський рейтинг Залужного і про те, як проти нього працюватимуть за певних обставин. Себто ви вбачаєте якісь варіанти проведення президентських виборів в країні в певному осяжному майбутньому?
Про це цієї осені так багато говорили, що повністю відкидати цю можливість, я думаю, буде просто неправильно. Але вже і Володимир Зеленський в інтерв'ю з ІСАН, і Давид Арахамія в спілкуванні з Наталією Мосейчук сказали, що виборів не буде, що проводити їх в умовах війни не можна. Ну, я думаю, що якщо президент сказав, а у нас система влади все-таки замкнена на президента, то, значить, їх не буде. Просто оцінюючи різні ситуації, я не чув від Валерія Залужного ніколи заяв про його політичні амбіції. Я чув від інших людей, що вони б хотіли, щоб президентом був Залужний. Це я чув. Від самого Залужного я таких заяв не чув. Можливо, від нього чекають, що він дасть чесне генеральське слово, що він ніколи не буде балотуватися в президенти. Ну, це виглядає, даруйте, дещо по-дитячому, і це все-таки не якась гра в дитячому садку, а реальна політика, реальне життя.
Та нам не до гри в дитячому садку. У нас така страшна війна проти країни. Тут питання життя і смерті взагалі-то вирішується. Точно не до дитячого садочка. Ви запитали, так ніби запитали у мене, а навіщо зондування громадської думки? Я тоді, вибачте, питанням на питання, так? А зміну спроби військового керівництва ви вбачаєте можливою? Ну, от не так давно, ну, певний сигнал, можливо так, а можливо ні, прозвучав. Змінили керівника сил спеціальних операцій. От, і зробили, як багато хто з військових каже, це, ну, достатньо раптово і несподівано.
В нашій державі, на жаль, чи на щастя, можливо, все. Але я знаю, що наші політики дуже часто недооцінюють тверезість і зрілість наших співгромадян. Хоча ні наші політики, ні наші громадяни, безумовно, не є ідеальними. Але в умовах війни зміна головнокомандувача, вона має бути зрозумілою в разі здійснення такого кроку кожному громадянину нашої держави. Не лише тим, хто перебуває в лавах Збройних сил, а кожному громадянину, розумієте? Інакше це буде серйозна проблема для всієї країни. Сказати, ну, знаєте, ну, теза про те, що незамінних немає, вона, звичайно, не витримує жодної критики в сучасних умовах, але ж погодьте, що зірка Валерія Залужного, вона зійшла саме після широкомасштабного вторгнення, правда?
Так, ви від мене ствердної відповіді очікуєте? Так.
І тому, відповідно, він на сьогоднішній момент у багатьох наших громадян асоціюється з тим, що він здійснює успішне керівництво силами оборони України. Тобто приказка про те, що поразка завжди сирота, а у перемоги багато батьків, все-таки всі знають, я думаю, ну, переважна більшість наших громадян, я думаю, знає, не можна говорити, всі знають. Переважна більшість наших громадян знає, що так чи інакше серед батьків наших перемог обов'язково є Валерій Залужний. А от інші батьки, вони далеко не очевидні.
Оскільки ви вже згадали інтерв'ю пана Арахамії пані Мосейчук, так? Я лише заголовки зараз цитую, мені здається, вони дуже красномовні, різних видань. Росія була готова закінчити війну, якби Україна оголосила про нейтралітет. Арахамія про переговори з Російською Федерацією навесні 2022 року, а телеканал «Еспресо ТВ». Лівий берег. Арахамія. Росія пропонувала нам мир в обмін на нейтралітет. Уніан. Російська Федерація обіцяла закінчити війну за однієї умови. Арахамія пояснив, чому Україна відмовилась. Я коли читаю такі заголовки, я, звісно, здивований, тому що у нас не так багато людей, які читають весь текст. Це називається такий інформаційний серфінг, так? Коли людина схопила заголовочок, і про що говорить цей заголовок? Про те, що Росія була готова припинити війну, насправді, так? От заголовок про це говорить. А розшифровки про те, що Росія пропонувала капітуляцію, я не сумніваюся, з подальшим геноцидом українського народу немає в заголовках, а часто і в текстах цих новин. А як ви поставились до таких повідомлень про те, що Росія на щось там була готова?
Я взагалі негативно ставлюсь до такого інтерв'ю, тому що воно спотворює реальність. Воно, знаєте, створює дуже таку цікаву спокусу переграти те, що було 1,5 роки тому. Виникає враження, що Давид Арахамія намагався виправдатись за свої дії 20 місяців тому. У вас воно, я думаю, теж могло виникнути. Але ми не можемо це змінити. І Буча була після цього, і Ізюм, і Маріуполь, і звільнення Харківщини, і звільнення Херсона, і дуже важка кампанія 2023 року. Все це було після того. І коли людина, яка посідає посаду керівника найбільшої фракції парламенту, і, відповідно, її слова обов'язково підуть далі за межі держави, ну так працюють відділи політичні, відділи інформаційні провідних посольств, що вони відповідним чином реагують на ці заяви.
вона робить подібні заяви, то вона фактично підважує дуже багато основ. Я не розумію, для чого це робити в умовах, коли нам більше потрібна спільна заява Володимира Зеленського, Валерія Залужного, Дениса Шмигаля, Руслана Стефанчука, Сергія Шаптали про те, що ми воюємо до перемоги. Інших варіантів не буде. Все, крапка. Чи знак оклику. І я думаю, що таку заяву в роздрукованому вигляді з автографами цих осіб поширили б всі провідні інформаційні агенції. Навіть російські, для них би це теж був подразник. Але б головне, що весь світ би знав, що Україна буде боротися до перемоги. І це був би імпульс і для наших західних партнерів, і для нашого суспільства, яке в цих моментах, коли йому говорять, а можна ж було закінчити все ще в березні минулого року. І, в принципі, ну, ви ж розумієте, що на рівні тих втрат і на рівні того, наскільки сильно російсько-українська війна зачепила громадян України, ця заява може стати просто детонатором суспільного незадоволення. Я про заяву Арахамії, що все можна було закінчити ще тоді. І це дуже небезпечно. І це надзвичайно неправильно.
Ну, як на мене, це теж дивно звучить. До речі, ідею про спільну статтю президента Зеленського і головнокомандувача Залужного в нашому ефірі оприлюднювала, наприклад, Ганна Гопко. Так, щоб цю статтю надрукували, ну, той же Times, наприклад, чи The Economist, до прикладу, так? Те, про що ви зараз сказали. А взагалі, як ви вважаєте, щось подібне можливо апріорі? Ми з вами розуміємо складність і трагічність ситуації березня 2022 року. Там російські окупанти були під Києвом. Ну, ситуація була дуже складна. Але наскільки це можливо чи неможливо, щоб група людей поїхала кудись, ну, скажімо, в Стамбул, в Туреччину, немає значення, в якусь іншу нейтральну країну, так? І там підписала щось схоже на капітуляцію. Чи це апріорі неможливо?
Оскільки я пам'ятаю таймінг тих подій, я вважаю, що це не було реалістичним. З однієї простої причини. Російська делегація не мала можливості ухвалювати там рішення, розумієте? Її завдання було виманити з української делегації якісь рішення. Бо там були міністр оборони Резніков, бо там був керівник фракції Арахамія.
І, відповідно, сприймалося це достатньо, ну, я б сказав, різко в Україні. А там хто був? Медінський? А Медінський що може вирішити, крім написати підручник для 11 класів? Які у нього місце в державній ієрархії? Ви розумієте, що
Олександр Чалий був. Олександр Чалий був, ви його згадали, так?
ні, Чалий був з українського боку, але це великий прихильник нейтралітету України, ну, послідовний прихильник.
З українського боку, так.
Але він чомусь після того зник і вже півтора роки не з'являється в інформаційному просторі. Може, я помиляюсь, але, ну, якось він мені не потрапляв в інформаційних стрічках.
Да, це правда.
Я про те,
Мені теж не потрапляв. Друзі, прошу не плутати двох дипломатів. Є Олександр Чалий, є Валерій Чалий, і це навіть не родичі.
так,
Ну, це різні люди, це однофамільці просто. Та? Тому тут треба розрізняти.
я думаю, що це було неможливо. Ну, тобто, Росія хотіла протиснути своє рішення, розумієте? А Україна на це так чи інакше не пішла. І коли Арахамія згадує про візит Бориса Джонсона, а він дійсно був дуже цікавим, тому що Джонсон з'явився так, що у багатьох виникло припущення, що він, ну, щось говорив українському керівництву і про якісь речі доводив. Але рішення ухвалюється в Україні. І мільйони українців своїми діями після 24 лютого 2022 року довели, що незалежність України їм не байдужа. Розумієте, Дмитре, в чому тут проблема? В тому, що ці всі рефлексії на тему подій 20-місячної давнини, вони породжують зневіру. А зневіра – це один з головних інструментів гібридного впливу і рефлексивного управління.
Ну, чому ж зневіру?
Це я вам кажу як фахівець, який цікавиться цими питаннями.
Ну, чому ж зневіру? Ми просто маємо розуміти, по-перше, що відбувалося, що могло відбутись, і робити висновки.
Ні. Ні, я не згоден. Нам продають тезу про те, що ми могли все закінчити і все могло б бути набагато по-іншому. Це дуже, дуже небезпечна маніпуляція.
Оця теза справді звучить дуже дивно, тому що перетворення України на російський концтабір а-ля Білорусь, ну, це не вирішення питання.
Ну, там же не звучало так напряму слова, що Україна стане російським концтабором, правда? Там говорили про те, що Росія повернеться до кордонів 24 лютого 22 року.
Та-да, у нас я вас прошу згадати, у нас, коли російський диктатор Володимир Путін проголошував масштабне вторгнення в Україну, він взагалі сказав, що річ не йде о лишении України государственности. Ви в це вірите?
Ні, не вірю.
Ну, він...
Я знаю, що мета Росії – повне знищення України і повне її підпорядкування. І я впевнений, що якби план Росії з швидкого захоплення Києва вдався, то вони б поставили тут своє кишенькове керівництво, намагалися б досягти рішення про припинення опору Збройними силами, і далі не виключено, що далі б рухались на інші країни. Тобто про долю Молдови і Білорусі я взагалі не маю сумнівів. Вони були б просто підпорядковані Росії. Ну, в силу географічних особливостей, в силу політичних особливостей іншого. Що було б з країнами Південного Кавказу, ну, це сумна теж історія.
Євген, до речі,
А от що було б далі з країнами НАТО, цього ніхто не знає.
з останніх інформаційних повідомлень ми з вами розуміємо, в тому числі розвідок наших партнерів, ми з вами бачимо, що загроза для Молдови і для країн Балтії насправді досі існує. Я от що хочу у вас запитати, і я точно це зроблю. Знаєте, ми маємо такі гучні заяви, які ми обговорюємо. Ну, Мар'яни Безуглої, Давида Арахамії. А ми ще не згадали про заяву Олексія Данілова про те, що секретаря Ради національної безпеки і оборони, про те, що Росія активізувала своїх шпигунів для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні. Та, це, до речі, синхронно з заявами і висновками Мар'яни Безуглої прозвучало. Як працюють аналітичні центри, в тому числі як працюють розвідки. Навіть якщо вони не можуть щось дешифрувати в певний момент, вони відзначають інформаційну активність. От іде сплеск, іде якийсь сплеск, відбувається інформаційна активність. У нас так ніби якийсь сезон гучних заяв, я би так сказав, почався. З чим ви це пов'язуєте?
З осіннім загостренням. З осіннім загостренням думок про власні політичні перспективи. Тому що людям, які на сьогоднішній момент перебувають при владі, вже зараз на часі думати, що вони будуть робити після завершення їх повноважень.
Зрозуміло, політичні перспективи. Водночас, ми з вами зараз завершуємо. Які висновки ми з вами маємо зробити? Ми багато поговорили про те, що сказала Мар'яна Безугла. А це, ну правда, друзі, ну це ж не людина з вулиці, яка щось сказала. Це членкиня парламентського комітету з національної безпеки, оборони і розвідки. Правда? Ну це ж накладає зобов'язання. Водночас Безугла ж, ну, насправді звернула увагу на ті проблеми, які ми не вирішуємо впродовж тривалого часу. Ну, хочете приклад, будь ласка. Вона говорила про те, що, наприклад, про проблему з тими ж турнікетами, до прикладу, так? Ну, існує ж проблема. І вона сказала, що в 2024 році не закладена закупівля турнікетів взагалі, наприклад. Слухайте, ну це слова, це ж не мої, це ж не я сказав. Це Це людина, яка є в складі парламентського комітету. Ви розумієте, що один загиблий коштує державі 15 мільйонів гривень, а турнікет типу КАТ а в 10 тисяч разів менше, окрім трагедії загибелі як такої. І насправді ми ж з вами фіксували цю проблему і раніше, і ми розуміємо, що вона не вирішується. А на вашу думку, що стоїть на заваді того, щоб під час війни приймати раціональні, правильні і швидкі рішення? І головне реагувати в тому числі і на те, що звучить і в ефірах досить часто.
Я думаю, що насамперед на заваді стоїть усвідомлення моє особисте того, що формування військового бюджету здійснює Міністерство оборони, а не головнокомандувач Збройних сил. Він лише виконує на ті гроші, які йому надає Міністерство оборони. І тут питання стосовно цих всіх бюджетних питань, вони не до Залужного, вони до Міністерства оборони. І якщо пані Безугла вже більше 4 років сидить в парламентському комітеті з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, вона мала б на цьому розумітися. Я вже сказав, що вона дивним спосіб чомусь мовчала, коли не виконувалось державне оборонне замовлення за міністра оборони Тарана. І зараз оце все, що робиться, мені знаєте, що нагадує? Якби я почав критикувати роботу Радіо НВ за колір портьєр у вас в студії чи за фірму виробника мікрофонів, за допомогою яких ви зі мною спілкуєтеся. Це неправильно.
Гарний козацький колір.
Ні, колір якраз нормальний. Ну ви ж зрозуміли, про що я.
Звісно.
Я про те, що критикувати можна в сучасній державі, тим більше Україні, демократії перехідного періоду дуже багато речей. Тільки один критерій. Як ти це робиш? Заради того, щоб це змінити? Чи заради того, щоб виконати свої політичні цілі, чи виконати чиєсь політичне замовлення?
Скажіть
Це питання, на яке дуже треба відповісти.
коротко, будь ласка.
Всім.
Тобто в цьому епізоді ми, можливо, стикнулися з тим, що в народі говорять переведення стрілок?
Я хочу наголосити, що Безугла не самостійний політичний гравець. От і все.
Дякую. Євген Магда, директор Інституту світової політики, з нами був на зв'язку. Послухаємо новини. Що там нового сказали? Які заяви ми зараз почуємо?
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.